Кіберзлочинність є однією з найдинамічніших і наймасштабніших загроз економічній безпеці держав. Складність виявлення цифрових слідів, транскордонний характер злочинів та використання анонімних фінансових інструментів істотно ускладнюють роботу суб'єктів первинного фінансового моніторингу. Законом України про основні засади забезпечення кібербезпеки України кіберзлочин або комп'ютерний злочин визначено як суспільно небезпечне винне діяння у кіберпросторі та або з його використанням, відповідальність за яке передбачена Законом України про кримінальну відповідальність та або яке визнано злочином міжнародними договорами України. Будапештська конвенція про кіберзлочинність як основоположний європейський документ надає умовну класифікацію кіберзлочинів, поділяючи їх на такі категорії: правопорушення проти конфіденційності, цілісності та доступності комп'ютерних даних і систем, правопорушення, пов'язані із створенням недостовірної інформації з використанням комп'ютерів, правопорушення, пов'язані із поширенням протиправної інформації з використанням комп'ютерів, правопорушення, пов'язані з порушенням авторських і суміжних прав на цифрову продукцію. З урахуванням мотивації злочинців кіберзлочини також поділяють на такі категорії: кібершахрайство з метою заволодіння коштами, кібершахрайство з метою заволодіння інформацією для власного користування або для подальшого продажу, втручання в роботу інформаційних систем з метою одержання доступу до автоматизованих систем управління для навмисного пошкодження за винагороду або для нанесення збитків конкурентів, інші злочини. У Кримінальному кодексі України кримінальні правопорушення у сфері використання електронно-обчислювальних машин, комп'ютерів, систем та комп'ютерних мереж і мереж електрозв'язку охоплюють несанкціоноване втручання в роботу комп'ютерних систем, створення шкідливих програмних чи технічних засобів, а також їх розповсюдження або збут для втручання в роботу комп'ютерних систем, несанкціоновані збут або розповсюдження інформації з обмеженим доступом, яка зберігається в комп'ютерних системах, несанкціоновані дії з інформацією, яка оброблюється в комп'ютерних системах, порушення правил експлуатації комп'ютерних систем, перешкоджання роботі комп'ютерних систем. Національний банк України визначає такі види кіберзлочинів у банківській сфері: банкоматне шахрайство, шахрайство в мережі інтернет, шахрайство в системах дистанційного банківського обслуговування, шахрайство в торгівельно-сервісних мережах.
Для посилення боротьби з кіберзлочинністю Європол у дві тисячі тринадцятому році створив Європейський центр кіберзлочинності, а з дві тисячі чотирнадцятого року запровадив методологію аналізу кіберзлочинності «Оцінка загроз організованої злочинності в мережі Інтернет». Шоста директива Є С про боротьбу з відмиванням грошей, офіційно відома як Директива Є С дві тисячі вісімнадцять шістнадцять сімдесят три, запроваджуючи перелік із двадцяти двох предикатних злочинів, вперше у дві тисячі вісімнадцятому році включила кіберзлочини до складу предикатних злочинів у відповідь на розвиток кримінальних методологій. Доречно додати, що предикатні злочини є першою стадією кримінального економічного циклу і пов'язані з генеруванням доходів, одержаних злочинним шляхом. Зокрема, у Конвенції Ради Європи про відмивання, пошук, арешт та конфіскацію доходів, одержаних злочинним шляхом, та про фінансування тероризму, термін «предикатний злочин» визначено як будь-який злочин, у результаті якого виникли доходи, що можуть стати предметом злочину з відмивання грошей. Кіберзлочинність формує нову площину предикатного аналізу, що потребує інтеграції цифрової криміналістики, аналітики великих даних і фінансового моніторингу. Загалом метою предикатного аналізу є пошук слідів предикатних злочинів через виявлення ознак одержання злочинних доходів та розпізнавання і відстеження руху злочинних активів. Аналіз наведених вище підходів до класифікації кіберзлочинів дозволяє систематизувати їх як об'єкту предикатного аналізу у системі фінансового моніторингу за трьома категоріями: злочини, пов'язані з комп'ютерним середовищем, злочини, здійснені з використанням комп'ютерів, злочини, пов'язані з цифровим контентом. До інструментів предикатного аналізу кіберзлочинності, що уможливлюють пошук причинно-наслідкових зв'язків між нелегальними доходами та слідами кіберзлочинів, пропонується віднести трендовий аналіз для виявлення закономірностей, динаміки та напрямів розвитку кіберзлочинності, що дає змогу своєчасно ідентифікувати зростання певних типів кіберзагроз, мережевий аналіз для виявлення структур зв'язків між учасниками кіберзлочинних угрупувань, визначення ключових вузлів, що сприяє глибшому розумінню організації координації кіберзлочинної діяльності. Поведінковий аналіз для виявлення типових моделей, патернів і аномалій у діях кіберзлочинців, що дозволяє ідентифікувати підозрілу активність, прогнозувати ймовірність повторення кібератак. І просторовий аналіз для виявлення географічної концентрації кіберзлочинів, взаємозв'язків між регіонами і джерелами кібератак.
Інтеграція інструментів трендового, мережевого, поведінкового та просторового аналізу уможливлює своєчасне виявлення аномалій, трасування фінансових потоків і встановлення взаємозв'язків між суб'єктами кіберзлочинної діяльності. Такий підхід підвищує аналітичну спроможність системи фінансового моніторингу, зміцнює превентивну функцію держави у протидії відмиванню коштів та сприяє формуванню комплексної моделі кібербезпеки фінансового сектору.
Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних випусках!